Починаємо з простуканням голови пальців. Простукуємо дуже добряче, пальці тримаємо пружніми. Це робиться не сильно, ми не повинні відчувати біль. Це для кровообігу. Трішки простучали, дуже добре. Трішки можемо опуститись на шию і достатньо. Погнали вуха. Беремо і ось такими рухами тянемо вуха вниз. Затискаємо, дуже добре, розминаємо мочки вух. Точно такими же рухами беремо ухо великими пальцями і тянемо догори. Нагадаю, нам не повинно бути боляче, нам повинно бути чуттєво. Далі тепер вушки беремо і тянемо назад. Назад. Дуже приємно. Туди зараз піде дуже багато крові і е, ми прокинемось. Для ранка ідеально. Тепер трішечки закінчимо цю вправу ось такими рухами. Дуже добряче розм'яли. Тепер шия. Робимо це не сильно, без е, зусиль, надзусиль. Робимо спокійно, в бік. Добряче розтягуємо. Після сну це дуже корисно. Дуже добре. Ми вже відчуваємо, як пішов трішечки жар е- в голову. Я це відчув, сподіваюся, ти також після добрячого розтирання вух. Переходимо до спіраль Д Н К. Ти пам'ятаєш, робимо чотири рухи, чотири сторони. Погнали. Вдих зі мною. Достатньо. Приблизно це тридцять разів, в залежності від твого настрою або мотивації в майбутньому. Тепер робимо в горизонті, малюємо коло.
Міняємо напрямок. Дуже добре. Тепер робимо, малюємо коло, але в горизонті. Міняємо напрямок. Дуже добре. Тепер також робимо, малюємо коло, але тепер в такій площині. Міняємо напрямок.
Бачиш, нічого складного ми <laughs> не зробили, навіть не спітнили, але відчувається, як тіло прогрілось. Це дуже добре. Дякую тобі. Переходимо до пранаями. Ну що ж, сьогодні шостий день нашого невеличкого такого марафону. Я радий за тебе, що ти розпочав, бо саме так і починаються зміни в житті. Через дисципліну і регулярність. Пригадую свій перший курс медитації в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли наставник сказав, що як тільки ви почнете і не зупинитесь, ваше життя зміниться. Я, звісно, не вірив во все це і пригадую, як я сказав своїй дружині, я вже п'ять днів медитую, і коли будуть ті зміни. Це сказав я, а зараз, коли пройшло п'ять років, я просто іноді до сліз дякую, що не зупинився. Помінялось все – стосунки, здоров'я, фінанси, реалізація. Продовжуйте, і у вас будуть неймовірні зміни, але при умові регулярності і дисципліни. Отже, у тебе є невеличкий, але дуже ефективний набір практики. Тепер що ти робиш? Спробуй повторити їх на наступному тижні, а потім ще раз. Поступово пробуй збільшувати інтенсивність і тривалість пранаям. Наприклад, пранаяма ми робили сім хвилин, а тепер спробуй робити десять хвилин. Не поспішай, не треба одразу робити десять або двадцять хвилин. Повір, неможливо взяти максимальну вагу штанги, щоб швидко накачати тіло. Потрібно робити поступово, збільшуючи вагу. Так і дихання. сім хвилин пранаяма тиждень, потім вісім хвилин тиждень. І так доходить до десяти. Всього у тебе піде на це чотири тижні, так і куди поспішати. Просто роби. Хоча, якщо ти будеш робити навіть ті ж самі сім хвилин, ти вже молодець. Далі уджає. Ми починали п'ять рахунків вдих, десять видих протягом семи хвилин. Пробуй робити шість рахунків вдих, дванадцять видих, тиждень, потім тиждень сім рахунків вдих, чотирнадцять видих, потім вісім, шістнадцять. Тиждень за тиждень збільши до десяти рахунків вдих і двадцять рахунків видих. Це умовна така от є екзамінаційна планка, як то кажуть. Запам'ятай, що нормальним виконанням цієї вправи є те, що під час закінчення ти себе добре почуваєш. Ну і не задихаєшся. Для порівняння, якщо не віриш мені на слово, можу спробувати прямо зараз без підготовки зробити десять рахунків вдих і двадцять видих. Я впевнений, що людині без підготовки буде складно витримати ритм хоча б трьох повторів. Так що не поспішай, мускулатура не зміниться на, за пару днів, тому терпіння і наполегливість. Далі у нас було дихання Брамара. Точно так ти можеш через тиждень збільшити повтори. При цьому старайся збільшувати саме кількість видихів. У мене виходить десь сорок-п'ятдесят видихів. І це теж не мета, а напрямок, тому що ми тренуємо м'язи видиху, а вони не змінюються за тиждень. Просто роби, пробуй, тренуйся. Потім ми розібрали капалабхаті. Шикарна практика для ранкового пробудження, прочистки свідомості і загалом тренування багатьох процесів, пов'язаних з гіпервентиляцією. Виконуючи капалабхаті, Поступово збільшуй кількість видихів за один повтор. Наприклад, ти почав шістдесят за один підхід і зробив три рази, то через тиждень можеш робити сімдесят, вісімдесят для прикладу. Я роблю три рази по двісті. Це не мало, не багато, це просто комфортний темп для ранкової практики. Хоча достатньо довго робив сто. Поспішати в пранаямах нема куди, головне – регулярність. Наступним диханням була наді-шодхана, практика, яка дуже тренує організм за рахунок контрольованої гіповентиляції. Звісно, в один ранок не треба комбінувати, наприклад, капалабхаті і наді-шодхану, тому що тут принципово два різних впливи на нервову систему. А ось якщо ранок почне з капалабхаті, а вечір присвятиш наді-шодхані, то ти зробиш для себе дуже гарну справу, бо ранок був тренувальним, а вечір буде присвячений тотальному розслабленню. Що ще додати? Тепер комбінуй ці вправи, як тобі хочеться. Можеш тривалий час робити як на курсі, по колу, а потім робити тиждень якесь одне дихання, потім міняй. Я час від часу міняю, щоб не набридало. Хоча мені не набридає, бо я розумію важливість. Заплануй свій день тепер заздалегідь. Виділи час на ранкову практику. Всього-навсього двадцять хвилин. Я і так намагався зробити таку стислу програмку. І заплануй одну невеличку вечірню наді-шодхану. Але якщо ввечері не можеш виділити час для практики наді-шодхани, то роби її вранці, але як окремий вид дихання. Спробуй навіть занотовувати зміни після того, як ти щоденно почнеш практикувати пранаяму. Пам'ятай, ти тренуєш не тільки дихання, ти тренуєш дисципліну, а це вкрай важливо в нашому житті. Тому давай сьогодні шостий день, закінчимо з тобою ще одною невеличкою практикою. Зробимо, скомбінуємо три види дихання і помедитуємо. Ми скомбінуємо з тобою уджаю, брамару і капалабхаті. От саме оцю комбінацію роблю вранці я. Е, тому, можливо, вона тобі зайде, але ти можеш пробувати, яка тобі заходить більше, та чи інша. Експериментуй, можливо, ти будеш робити одну наді-шодхану кожного дня. Повір мені, цього буде достатньо. Головне – це поступова зміна, тобто ти змінюєш хімічний стан, ти змінюєш балансування нервових систем. Тому роби, роби, роби. Робимо, як я, а далі будеш робити, як тобі захочеться. Я починаю з уджаї, я тихесенько спочатку через затисну щілину, і я так починаю свою пранаяму ранкову. Погнали. Ми робимо п'ять рахунків вдих, десять рахунків видих. Я роблю на свої ранки, ранкових практиках більше, десять вдих, двадцять видих, але я з тобою, щоб було комфортно, зроблю в темпі, який буде комфортно тебе. Я буду рукою показувати п'ять, десять видих. Погнали. Спокійний вдих через затиснуту щілину.
Трішки відпочиваємо. Наступним я роблю брамару. Хочу після сну очистити свої процеси, які застоялись за ніч. Я роблю глибокий вдих і починаю робити порційне стравлювання. Після підходу декілька спокійних вдихів-видихів для восстановлення. Як тільки восстановився, робиш глибокий вдих і починаємо стравлювання. Ще один підхід брамари і перейдемо до капалабхаті. Прекрасно. Робимо капалабхаті.
Перший підхід ми робили на видосі затримку. Наступний підхід ми зробимо на вдосі. І третій підхід ми робимо затримку на видосі і на вдосі.
Робимо довдих і випускаємо. Повторююсь, затримки ви вирішуєте самостійно, комфортні для вас. Але все ж таки треба е, в сторону збільшення, в сторону, коли вам буде трішечки не вистачати кисню. Тому, але не змагайтесь самі з собою, просто йдіть потихесенько треньте. Вклали сім хвилин, як я й запланував на цьому курсі. Повторюю, це дуже стисла програма, але вам вона дасть картину, що вам робити далі. Переходимо до медитації. Сідай в зручне положення. Бажано тримати спину прямо. Щоб було зручніше і не втомлювала спина, можеш підкласти під сідниці невеличку подушку. Якщо з певних обставин не можеш сидіти на полу, схрестивши ноги, то сідай на стілець. Головне – то пряма спина, яка є нашим центром Всесвіту. Руки поклади на коліна або на стегна. Зроби спокійний вдих і з видихом закривай очі. Дихай спокійно. Видих. Відчуй, яку вагу має твоє тіло, як воно тисне в точці, де торкається підлоги. Відчуй вагу рук. Спина пряма, але тримаємо її без надмірної напруги. Плечі опущені, розслаблені, живіт м'який. Якщо в животі є якесь напруження, зроби глибокий вдих прямо в живіт і зі спокійним видихом відпускай кулак в животі. Це твій час. Час, який ти приділяєш собі, своєму стану, своєму спокою. Спокійний вдих через ніс і смачний видих через рот. Ти молодець. Цей час для тебе, і ти не пошкодуєш. Спокійний вдих і видих. Відчуй, як при вдосі охолоджується кінчик носа, як повітря входить через ніздрі, і як з видихом виходить все зайве, непотрібне, втома, зайві думки. Відчуй вагу голови, відчуй свої губи, шию, горло. Зосередься на відчуттях в грудях, як стучить серце. З самого народження воно не припиняло то робити. Подякуй йому.
Відчуй, як ти слідкуєш за моїм голосом і твій фокус уваги зосереджується на певній ділянці в тілі. Відчуй живіт, як він розширюється з вдихом і зменшується з видихом. Відчуй свою ліву руку, плече, зап'ястя, великий палець, вказівний, середній, безіменний, мізинець. Відчуй праву руку, плече, зап'ястя, великий палець, вказівний, середній, безіменний і мізинець. Тіло дихає самостійно, ти лише спостерігач. Тіло спокійне, здорове, сильне. Все добре. Все добре. Вдих, видих. Вдих, видих. Продовжуй дихати самостійно. Відчуй, як через ніздрі повітря проникає всередину, охолоджує небо, горло, голову, заспокоює. Вдих, видих. Відчуй, як повітря входить через ніздрі, охолоджує легені, розширює їх, наповнює. А тепер уяви, що з кожним вдихом повітря йде нижче, прямо у живіт. Тепер прохолодний потік повітря проходить через все тіло прямо у живіт. Напруга зникає. Живіт спокійний, м'який. Вдих через все тіло, видих. Видихаємо стару напругу. Вдих через все тіло, нове свіже повітря через все тіло. Видих. Видихаємо напругу. А тепер пригадай, будь ласка, найщасливішу мить твого життя. Можливо, то був подарунок, якась приємна звістка, мить, коли ти дійсно відчув, що значить бути радісним і щасливим. Пригадай, як тобі було добре в той день. А тепер спробуй відчути ті відчуття прямо зараз. Наповни тіло радістю зі спогадів. Навіть якщо зараз складно тобі, просто зроби це. Відчуй радість, відчуй, як посмішка з'являється на губах, а з голови йде тривога. Нехай вона прийде пізніше, а зараз ти відчуваєш щастя. Твоє тіло це заслужило. Допоможи йому. Подякуй за цей стан. Вдих радість, видих вдячність.
Вдих — радість, видих — вдячність. Вдих, видих. Вдих, видих. Тіло легке, спокійне. Вдих, видих. Посидь трішки в тиші, у спокої. Зроби спокійний, глибокий вдих і спокійний видих. Спокійний вдих і видих. Розкривай очі. Світ змінився, бо змінився твій стан. Гарного тобі дня!